Поки пакую замовлення, бо потрібно сьогодні відправити, хочу вам розказати трішки про своє в'язання. І є етапи, які я обожнюю робити, а є такі, що не до душі. Ось, наприклад, там вибирати пряжу, вибирати візерунок, змінювати його, щось там рахувати, підкориговувати. Ось це я люблю. Ну і, само собою, процес в'язання – це для мене прям дуже приємний момент. А ось коли вже готовий виріб, і його потрібно приводити в товарний вигляд, я не люблю. Це для мене така вже нудна робота, там ховати ниточки, пришивати шильдик, надавати йому от такий вигляд, яким він вже поїде до замовника. Це настільки нудна робота, дівчатки, не уявляєте собі. І ще я дуже не люблю знімати відео. Може, не повірите, но да. Інколи так буває, що виріб може лежати недільку, дві. Це в тому випадку, якщо це не на замовлення, а для асортименту я в'яжу. Він може довго лежати, поки він дочекається натхнення. Натхнення, а ні, може я тако зроблю. Дочекається мого натхнення зняти відео. Якщо ж це замовлення і потрібно терміново відправити, то, звичайно, я це роблю швиденько. А потім стою і думаю, ну це ж займає 10 хвилин, 15, зняти його в сервіруванні і забути. Але ж ні. Так що, якщо довго не виходить відео, знайте, чекаю натхнення.